Вітаю! Мене звуть Гущян Гамлет, і сьогодні я розкажу вам про створення форм, елементів управління та макросів. Для того, щоб створити кнопку, тобто елемент управління, нам потрібно створити форму через конструктор форми, додати область даних, потім нажати кнопку, створити кнопку з певною назвою. Після цього ми маємо натиснути на цю кнопку і на вікні свойств відкрити события і вибрати, обрати события при нажатии кнопки. Тут ми маємо в построителі ми маємо вибрати макроси, розвернути поле за списком макросів та вибрати «Открыть форму». В полі ім'я форми ми маємо вибрати ту форму, яка нам потрібна, яка буде відкриватися при, при натисканні кнопки. Закрити та зберегти зміни. Тепер при натисканні на цю кнопку воно автоматично перейде на ту форму, яку ми назначили за допомогою макроса. Таким чином ми маємо створити кнопки з переходами по всім нашим побудованим формам та поверненням на головну сторінку. Дякую за увагу, до побачення.